Друзья, всем привет, всех с добрым утром. Добре утро у нас не добре утро. А знаєте чого? Короче, прийшов заводити машину, еле завів. Так що треба буде сьогодні этот... Ой, трохи коврики повитрушував. Надо буде сполоснути. Короче, ставлю машину під деревами, дивіться, бля. Скільки нагадили, падли. Грошей нема, тільки обсирають. Капот, як завжди, у мене все. Короче, надо купляти акумулятора. Наверное, зразу дванадцятого завів. Согласен, що сьогодні вроде би наче прохлада, ну це не п'ятнадцять градусів. Ось такі в мене якесь таке непонятне названня акумулятора, бля. Закриває эта защита його, бля. Так що сьогодні позвоню. О, повітряна тривога сработала. Сработала повітряна тривога. Значить, будемо делать касу, бо я, короче, вчора ж у мене, як завжди, этот, чистий четверг. Ну, вчора я, короче, виїжджав до обіда. Ой, поработав. До обіда ми поработали вчора. Сразу за час я сделав два заказа. Але потім час п'ятдесят я простояв. Час п'ятдесят я простояв. От, і, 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 і. Потім взяв мінім, якраз я на, получається так, вам розказую кратко. Перший заказ я взяв на Лавіну. З Лавіни я взяв із Стеценка на этот, е, із Стеценка, дивіться. О, пара яка в машині. Із Стеценка я, короче, взяв на Владимирську, да. З Владимирської я переїхав на ЖД вокзал, на ЖД вокзал. І ото на ЖД вокзалі я простояв, наверное, где-то полтора часа. Полтора часа там з товаришем зустрівся, трохи посиділи, погомоніли. От, він, правда, працює на болтовській машині. Сиділи, короче, перед нами люди сиділи, ну, стояли. І раз йому прийшов заказ по болту на Оболонь, поїхав. Я, короче, плюнув, поїхав туди, як на Солом'янку. От, да, на Солом'янку поїхав, типа. Забув, як ця вулиця називається, як на Солом'янку їхати. Ну, то таке, неважне. І, короче, приходить мені заказ мінімалка, оттуда на ЖД Южний. На ЖД Южний завіз паренька заказ на Оболонь.
От, і этот, е, із Оболоні якраз по цепочці в мене стояло, как би не автовзяття, а по цепочці. І прийшло мені на Ольжича. І на Ольжича я вже баришню висадив. От, і, і, этот, і поїхав уже домой. От такий в мене вчора був міні-маленький день. А так, що я вам скажу? Я ж тоді ото машину, виходить, відео я вже не викладував, бо я машину в середу отигнав. Як ви всі прекрасно знаєте, по, по Києву були прильоти в понеділок. От, так само і в цей понеділок трохи нашухерили. Так, так що, как би, робота зараз слабенько впала робота. От. І, виходить, я з понеділка, це в нас, считай, вже сьогодні п'ятниця. А, був у мене ще, коротше, інцидент, це в середу, да. Виїхав вже ж теж я вечором на рибалку. Узяв перший, з- е, перший, ну як перший заказ, уже вечором. Тут по місту крутнувся, потім до брата під'їхав, якраз там на Ж К був. От. І він пішов додому, я трохи посидів, думаю, що тут сидіти, нема смысла, якраз над окружною. І думаю, поїду на Теремки. Начав їхати на Теремки, дивлюся, приходить заказ, написано було Комарова. Я щось по- подумав, що проспект Комарова. Ну він зараз, правда, вже поміняли його, ну, столь не в этом важно. Короче, беру я цей заказ, а цей заказ виходить аж под этот. Між Крюковщиною і Тарасовкою. Ну, короче, виручив баришню, завіз. Потім сижу, десь вже було, напевно, так, якщо вам не збрехати, наверно, так без п'ятнадцяти, без десяти десять. Думаю, треба потихоньку рушать. По уклону дивлюся, заказ в ефірі висить. висить. <clears throat> Видно, тільки баришня скачала приложення, бо бачу ноль поїздок. Я ж цей заказ беру, а треба було забирати її з Бобриці. Там писало вісімнадцять минут подача. Ну, то таке. Якраз на Борщаговку була, і така цифра сладка була. От я заказ цей беру і дзвоню, вона каже: "Вибачте, — каже, — я вже другу типу машину знайшла". Ну, кажу, понятно. Тоді думаю, вже все, нема смысла сидіти. Двигаюся в сторону Крюковщини я. От, і коли доїжджаю до перехрестка, оце де, по-моєму, на Булгакова наліво сюди, типу як, ну, Вішньове туди, направо сюди на Гатне, і на цьому перехресточку мені якраз приходить заказ, типу, в Гатне. Беру, короче, в Гатне двох, двох пацанов, ну там просто ребята в хлам. Просто в хлам ребята були. І, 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 і. Я їх, вони кажуть, типа, давайте нас, ну, не в Гатне, типа, а в Київ. Ну, хорошо, хорошо, в Київ. Короче, один сидів мовчки, другий там що всю дорогу варнягав. Потім же ж під'їжджаємо до блокпоста, ж, документи показувати. Тоже, поки вони розчехлилися, наверное, минут п'ять ми там стояли. Ну, то таке. І потім же ж при- приїжджаємо, кажу, типу, ось така цифра там була дев'яносто дві гривні. Тільки я не знаю, чи вона дев'яносто дві гривні, хоча должен був в Гатном висадити, я в Київ привіз. Як воно посчитало, ну то таке.
І этот, е, вони типу каже, денег немає. Я кажу: "Ребята, ви цифру, кажу, бачите?" Ну, коротше, там минути три ото поялозилися. Коротше, вибачайте дядьку, дали, коротше, мені двісті гривень. Ну, так у мене пройшла середа вечора. Ну, коротше, все, друзі, не буду багато торохтіть. сім п'ятдесят два, сработала сирена. Будем работать. Приятного просмотра. Так, зробив перший заказ, привіз на вулицю Стрілкова. Це, коротше, в районі тут Голосеєво. Пасажирка каже, що то, каже, ваш болт, каже, дорогий. вісім три вісім, каже, дешевле. А я кажу, а що ж в наше время вже дешево може бути? Дорогий. Я вам скажу так, уважаемые пасажири, для кого таксі дорого, ті їздять. Так, сделал я маленькую развозочку. Сейчас нахожусь в самом центре, в Києві, на Хрещатику. Получается, з Пироговського путя я взяв по уклону заказ. Там десь кілометра три подача була, завіз на Теремки. З Теремков узяв я на Черновола вже по болту. І висадив, узяв заказ на Владимирську. А з Владимирської вже потихоньку. Куди ми будемо виїжджати? Я думаю, наверное, до Ж Д вокзала, може, повезе. Ну, а по-другому я не знаю, куди тут їхати. Ну, поки що, слава Богу, роботка насипала. Оце мені що нравиться, коли ти тільки висадив, тут тобі сразу заказ. А коли оце порожняком машину проганяєш, це вже, звісно, не радує. Світлофор підключили возле Бессарабського ринка. Це якраз зараз ось поворачую на этот, на Тараса Шевченка. А тут цілий ажіотаж, блядь, Шанхай. Тільки якого вони хера його відключили, цього світлофора, я не розумію. Короче, якось так. Так що двигаємося на вокзал, а там що буде, то буде. Тільки що набрав, короче, хазяїна машини. Кажу, сьогодні зразу десятого, наверное, машина завелася, еле завів її. От, то він каже, давай, каже, для начала попробуй сніми клему з акумулятора, щоб його не розряджати. От, а там тоді, каже, побачимо, якщо що, тоді поміняємо. Кажу, добро, я вас почув. Так що, якщо вдруг ви працюєте на арендних машинах, вдруг у вас якісь вопросы возникають по машині, лучше сразу предупредить хазяїна, щоб не попасти, як говориться, в неловкое положение. А акумулятор така штука, тим більше діло вже йде до зими. Так що акумулятор должен бути. О, сила, Ахмат сила.
Такое. Так що я вже потихоньку під'їжджаю до Ж Д вокзала. Так, сейчас я нахожуся на Правди, на Виноградарі. На часах у нас уже без десяти два. Сейчас так вам кратком пробіжуся по заказах. Получається, е, завіз я тоді ото на Владимирську. З Владимирської я переїхав на Ж Д вокзал. І, короче, в общем, по времени, що з Владимирської переїхав, простояв. Получилося в мене п'ятдесят минут, так нічого мені не прийшло. Думаю, буду двигатися в сторону туди Солом'янки. Став на Липківського митрополита. І прийшла мені, короче, по Болту, по-моєму, да, на Гетьмана в район Шулявського моста. Висадив паренька там. Думаю, десь проїду туди в сторону Отрадного, Лепсе. І теж приходить мені заказ е, на Оболонь. Завіз дедушку на Оболонь я. Потім з Оболоні взяв я по Оболоні заказ. І потім, е, опять же, з Оболоні взяв на, короче, район площі Шевченка, там частні сектора. І оттуда переїхав оце на Правди. Якось так. Уже виставив закази, короче, додому, два часа дня. Надіюся, що що-то прийде, щоб, як той казав, трошки віддихнути, пообідать, і тоді вечором опять будемо виїжджати на вечірню рибалочку. Ну, днем сьогодні так більш-менш робота була. Побачимо, що буде вечором. Так, друзі, сделав я вже три закази. На часах у нас дев'ять ноль чотири. Виїхав я в пів сьомого. Перший заказ я сделав на Свято-Петровське, ну, типа Петровський квартал. От, потім простояв там з полчаса, нічого нема, вернувся обратно на Київ, на Борщаговку. Тоді з Борщаговки взяв я на Щербакова. І з Щербакова опять приїхав в Свято-Петровське. І, грубо говоря, за два с половиной часа, правильно? семь, восемь, ну да. Сделав три заказа. Ну, слабо, я вам скажу. Я думав, що буде трошки повеселее. А тепер хто його знає, буде щось отсюда чи не буде. А ну давайте ваше мнение, що буде із Свято-Петровського? Тільки желательно, щоб що-то не на лівий берег, бо вже це якщо навіть на лівий берег що-то прийде, це около десяти будеш тільки там на місці. Тоді прийдеться вертатися в центр і з центра вже що-то хапати додому. Ну, побачимо, що воно буде. Ну, чесно говоря, вечір мені не понравився п'ятниці. Як у вас? Напишіть коментарі.